А всім
Всім
привіт!
привіт!
З вами знову я, Богданка, сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт. А саме це в нас шахтерська шах серія.
Шахтерська шахта.
Ми, ми вирішили все-таки присвятити цю серію шахті. Тобто ми продовжуємо е, ш, ш, е, ш, шахтерити. Е, а саме ми зараз по, по, попробуємо, попробуємо знайти алмази. Бистрий доступ зразу. У нас же нема дерева, так що прийдеться обходитись цими чотирма факелами. Так, нам, нагадую, треба... О, це, це, напевно, ця мишка в лаву, і вона загорілася, там померла.
О, це ти що? Бухать.
<laughs> Та все, коротше, ця шахта нам не підходить, так що вилізай звідси. Тут ми вже все майже облазили.
Да, ми вже тут обійшли. Але як ми звідси вийдемо, я ще заберу це. А, не буду жлобитися, я так щас там наверху.
Оп, оп, оп.
Це класичний текстурпак.
О, понімаю.
Ха, круто. Ну, ми з класичним тепер бу...
Просто ми встановили Forge
Якби. Ми встановили Forge, бачите? Зараз ми вам покажемо, докажемо. Бачите, mod options.
Mod Options.
Тут, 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 тут.
Так що тут туруру, тут, тут, туруру.
І в дальнейшем ми ще навчимося устанавливати моди. Ну, по-любому навчимося. І, в... і тепер можете писати в описаннях, які ви хочете моди.
Так, ми тут були. Все, вибираємося старим дідовським способом. Ступеньками.
Та ну, по старинке.
Та ні, тут лава, Яша. Тут м,
Знаєш, як далеко звідси буде вибиратися?
ступеньками, все, полізу ступеньками. В один блок. Наш тобі в два, ти що такий крутий, жирний, та не влізаєшся. Так, ми на висоті всього одинадцять блоків.
Всього.
Ну, аж одинадцять блоків. Е, але нічого, ми хочемо вам зробити голосувалку, які е, нам моди встановлювати. Ну, ми вже це проговорили, але я що ти за тих? Зараз буде мозковий штурм. Е, понос слів. Так, ти що факели, до факелів не можеш дістати?
Я наркоман.
Лізем.
Все, мене ложки.
Все нормально.
Короче, по старинке.
На блоках.
Як?
Іншим, іншою, іншою клавішою. Іншою клавішою. Так, вилізаємо. Вилізаємо. Ставимо факел, я ж. Може, ти знаєш, що може статися.
Нічого.
Ні, зараз не став, ми зараз не став. Ми вже і так добрались до верха. Так. Не став, не став. У нас же і так, коли треба, от коли ми знову риємо вверх, тоді треба ставити.
Так, м, ти знаєш, що ми зараз робимо? Ми зараз псуємо чудову генерацію ландшафт Майнкрафт. От зараз постав факел. Коротше, наплівать.
Та нічого на нас не...
Ми на м, висоті вже двадцять, двадцять дев'ять блоків.
А чого в нас збільшується? А, ну да.
Ну, бо ми вверх.
Це ж я дебіл.
О.
О. <laughs> Тут, мені кажется, вже даже і були. То, що тут світло.
Може, це лава. Ми, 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 мені не треба її закрити. Апокаліпсис.
Е. А.
Ти тут робиш?
Мафа фака пака. Така пака лака екека.
Йдемо звідси.
Ну, оп.
Де, от, воспользуємося чуть генерації, а генерація веде вниз, нам вниз не треба. Нам треба тільки вверх.
Так от верх.
Давай далі по сторінці. А от вверх, вверх. Воспользуємо пару блоків генерації міра. Ми тут були, я ж.
Тут є виход. Там, там є верх, там є верх.
Так, е, нагадую, наша по дорозі може пощастити з поняшками. Так що плани з поняшками ще не
А на якій ми щас... Ми на якому режимі граємо?
мирні. Ну, ми ж казали, що це остання шахта на мирному.
А, ну да.
Так що вилізаємо звідси. І в наступній серії е, чекайте наш шахтерський... О, світло!
А,
День.
е, це ж...
О, щось у нас сильно.
А це...
Лізем вверх. Оп.
Як класно з таким текстуркою. Як я люблю цю класичну...
Так, ні, фух, фух. Так, стоять, стоять, поверну, поверну, все нормально, все нормально.
Е-е-е.
Так, ми продовжуємо записувати.
Як я люблю ці класичні текстурки. Це така класна і неповторна річ. Правда?
Та ну вибирайся просто.
Хто думає, що так, ставте лайк.
А хто думає, що не так, теж ставте лайк.
<laughs> Да, ставте лайк завжди. Ви ж хороші? Да, да.
Вижняшки.
Надіюсь. А не жлоби. Ха-ха-ха. Кстати, ми щось забули про наші голосовалки.
О, поняшка виросла. А це я, ми на цю сідлали. А ну, чекай, чекай. А ну, чекай, чекай. Подивимося, чи вона.
Щас ми подивимось.
Чи вона. Та, вона наша. Але. О, наші поняшки виросли. Вибираємо. Така.
Ці не виросли.
Ну, ти не виросла. А, виросла, вона виросла. Така. Чи отака.
Мені кажется, така. Вона з білими якимись пятнами.
Отака красивіша. Все, ні, ну, нам треба, нам треба пусту, пусту руку, щоб її приручити.
Е, лава. Хм, на мечі.
Стоять. Так.
Так вона вроді вже теж наша.
О, все, вона наша. Та, та почекай. Ну, ні, вона не наша, що вона нас кидає. Стоять.
Наша, вона вже сире.
Ну і що? Вона все одно нас кидає. Бачиш, ми ще не...
А, ну да, це ж новий текстурпак.
А, все. Так, подивимося, наскільки вона швидка.
Ух ти, оце ж користь. Ну ладно, ще подивимося, як ця лоста- лошадка.
Ні-ні-ні, оце, оце вже чітко.
Ну, от тепер ми з таким чудовим поні.
Да.
Поні, дивіться, як ми.
І когота! Як ми класно виглядаємо.
Да. Е, і ми зараз вертаємося до нашого чудового дому. Е, тільки нам треба координати. Зараз я візьму координати.
А це не джунглі?
Це не джунглі, це новий біом, який називається. Не бійся, вона сама с- стрибає. Це Осторожно! Чш, не падай туди. Вона би розбилась.
Є! Ви бачили, що ми знайшли? Ви бачили, що ми знайшли?
Ну, грибок, ну тик.
Ну, ну, ну.
Нормально.
Норм, да, нормально. Ну. Так.
Треба її огородити, щоб вона не втекла від нас. А, ні, ми краще з неї знімемо це.
Фіг течеш. А що з ними?
Ну, тому що ми заблудимося, ми можемо її вже не знайти. А сідло на неї пропаде.
Як ми тут спустимо? О!
Там вода.
По старинке.
Так, чекай, чекай, чекай.
<laughs>
Я зараз попаду. Ага.
Ага, фіг попадеш.
Ага. Ну там мусить бути алма. А, я поняла, я зараз все, що, що буде. Що все буде.
Ну, так, так.
Це ж пісок, це пісок. Це пісок, він, він не прогружений, щось впаде. Так? Чи ні?
Ні.
Ну, коротше, робимо так. Все сюди, лави нам нафіг не потрібно. Беремо лов. У нас же відро є, Яша. Ну, тільки хардкор, нам треба з, з лави.
Нам надо круто його спустити. Ну, і...
Ставимо.
Мак... Е.
Що?
Я не люблю баги.
Що за fuck? What the fuck?
Ватафат.
Добираємо ще раз.
Ми грифери. Е, е, так тут.
Ні, тут щось дуже не стрьомно. Треба по стрьомному. Фу-фу-фу-фу. Добре, що на шифті. Ну, це нормально.
Да, все, тепер.
Давай, давай, розливайся.
Давай.
Ну, треба почекати, щоб воно...
Така, така.
Так, все нормально, падає.
Ой.
Ой.
Ой. Ой.
Ой. Ой. Ой.
Е, ах, ах.
Ой.
Так.
О.
Тут мають бути алмази.
Ой. Так, нам треба тут пройти. Яша, блоки.
Блоки в бой.
Так, чи-чи-чи-чи.
Де?
Так, осторожно.
Де?
Ну і так, і тут вода близько. Ну закрий її. Нам не...
Косорукий трохи.
Так. Ідем.
Хоч би тут був спуск.
Ой, тут нема спуску.
О, може там ще є.
Ну давай, поможи мені вийти.
Мишка. Ми... О, нормальний спуск.
Спуск.
Нам треба.
Спуск, спуск.
Вони стільки вибрали землі, вона затягує нас знов. Шахта. Сундук?
А ти кака фака пака така.
Ну тут може бути сундучки.
Сака пака така. Поздравте нас, пишіть в лайках. Дивіться, як нам везе.
О, рейс.
Рельси халява.
Рейс, рейс, спали, спали. Їхав поїзд, запоздав.
Халява. Э, там тут вроде сундук був. Чи я сліпий? А, ну да, я сліпий. О, кстати, стоп.
О, дивись, дивись, оце, от дивись, оце дійсно. Диви, яка класна. Хто це розкопав? Тут були ізумруди деколи в моїх скріншотах. Можна подивитися, там деколи були ізумруди. В таких розкопаних цих.
Ой, стоп.
Ну це уголь. Тут немає нічого.
Hasta la vista.
Тут можуть бути рейси, і на рейсах можуть бути сундучки. А в сундучках алмази.
Алмаз.
Лава. Не сильно удив... удивляюсь.
Да. Це що, спуск якийсь?
Ти факт. А, тут спавнер паучків.
Який спавнер?
Паучків.
Яких паучків?
Простих. Бери меч, мечем швидше.
Тут нема спавнера.
Є, в інший бік іди. Отам, там є спавнер паучків. Меч і мечем, мечем швидше. Ще й ниточки по фарму. Бачиш, я тобі говорила. Я більше знаю про шахту.
О, тут є це.
Спавнер Петрович. Ну давай його роздушимо, нам треба опыт.
Меч! Хрясь.
Все, йдемо назад.
Не-не-не, тут может быть сундуки.
Тут не можуть бути сундуки. Це спавнер без суднокол. Суднокол. Суднокол.
Сундуков.
Ні-ні-ні, ну йдемо назад.
Фразочки-милашки.
Ну, ми тут не прокопаємося, тут буде дуже довго. Йдемо звідки, звідки прийшли.
М, Тут ще буде довше.
А! Халявний. Ну, дивись вверх, тут ми звідси впали. Нахер ми сюди приїхали.
Ну, опыт. Дев'ятий уровень.
А, все, злізаємо.
Ну, ми маємо тут щось знайти, ми маємо. Ого, скільки угля.
Це ж шахта є, що ти дивуєшся уголю?
Е,
Ось тут все почне горіти, Яша. Це ж ця, це ж шахта, тут дерево. Дерево горить.
просвітило.
Так, вилізаємо, вилізаємо, швидше вилізаємо.
О, іди туди, іди.
Ну там просто лава.
Я хочу просто по- поглядати всі кімнатки.
І факт.
Ну, кстати, тоже халявні факел. О,
Йдемо вниз. О, тут диви, класно, тут вверх.
там тоже вроде шахта.
Будемо
Безконечний лабіринт.
краще, краще йти туди вперед.
Тут нічого нема. Вперед на світло. Я вижу свет в конце туннеля.
Ну да, так і є тут.
Тут, тут факел.
Ну.
О, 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 о.
Ого. А тут сто процентів.
Ми були. А ну дивись вверх, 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 вверх.
Ні, ми тут не були.
Ні, тут закрито, значить ми тут не були. Все, злізаємо звідси.
Хочу подивитися.
Тут тупик. Злізаємо, нам треба в цей.
Конец, кон... Конец конца.
О. Оба! А, павутина, ти спортила весь епік. Ти це розумієш?
Ой, це буде довго для кожного з нас.
Давай, швидше. І...
Хто не любить павутину, ставте, ставте лайки, будь ласка. Скільки ми вже серію знімаємо?
тринадцять хвилин.
Та, нормально.
Давай, давай.
Слідуюча серія буде теж в шахті.
Давай.
Є, супер епік.
Yes. Так, і, і... Опа!
Епі... Камінь.
Опа!
Є. Так, золотко будемо забирати?
Та нахер.
Нахрен.
Біжим туди.
Нахрен, нахрен.
Біжим туди.
Ай.
Алмази. Але...
Блін, там верх. Подивіться, яка в нас висота.
Висота у нас двадцять один блок. Що про алмази навіть не мечтається.
Охеренно. І ще тут буде спуск.
Біжим назад. Там спуск був. Нема. Біжим назад.
Так, типа, тут хтось спеціально так провів.
Біжим туди. Там більше може бути спуска.
А що тут трава робить?
Ні, ну це апокаліпсис.
Да, тут везде воно.
Це просто апокаліпсис. І ти знаєш, що якщо нормально, то ти не поставиш. Ну, якщо навіть захочеш. Це може тільки бути чудова генерація світу, якій нема меж і рівних. Так, значить ми нагадуємо, що ви... <gasps> Забуваємо, забуваємо.
Це признаки. Да.
Це має бути е, лазуритний ковер.
Стільки вже золота.
Нам золото то. Золото то золото. Золото зразу зламають. Посвіти редстоуну. Дарю. Тихо. Так, ми продовжуємо. Е, відволікання закінчились. Ми стараємося знайти, але, похоже, нам все-таки...
Але вже п'ятнадцять хвилин.
О, дивись, дивись, там наверху щось є.
Нам треба закінчувати цю серію.
Але зараз ми подивимося, що там є. Е, золото. Давай добудемо це золото, воно близько. Ні, ти, ти це є в тебе желізна кірка.
У мене нема кірки. Нема.
Є в тебе желізна кірка, я думаю.
А ну дай. На що мені це золото?
Та, ну, ми, ми продо...
Все, закінчуємо серію.
Все, все. А з вами були
Вами були Яшка і Дашка. Ну, е,
на каналі Дани Косар.
Коса.
Всім покусика-пока.
Пока-пока-пока.
Лайки! Не забудь поставити лайк.